Ми маємо дуже негарну е, ситуацію, коли е, ми робимо не зовсім правильні трактування законодавчих, прийнятих законодавчих актів і як результат надсилаємо відповідні листа про тлумачення норм законодавства. Те, що відбулося від Державної ветеринарної фітосанітарної служби Миколаївської області, е, Миколаївської області. Зокрема, тут цілий великий якийсь лист, от, але е, я, можливо, якусь висновку. Таким чином, на теперішній час чинною вимогою стаття двадцять дев'ята Закону України про карантин рослин щодо переміщення об'єктів регулювання території України за наявності карантинного сертифікату у таких випадках: вивезення або ввезення об'єктів регулювання в карантинну зону, друге – транспортування імпортних об'єктів регулювання, які зберігалися, перепаковувалися, розділялися на частини, змішувалися з іншими вантажами. Крім того, інформуємо, що порядок проведених фітосанітарних процедур, передбачених постановою Кабінету міністрів від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер сімдесят п'ять стосовно об'єктів регулювання, що вивозяться за межі митної території України, в тому числі реекспортуються, вивозяться або ввозяться в карантинну зону станом на сімнадцяте нуль друге дві тисячі п'ятнадцятого не змінено. Піднімаємо відповідну якусь постанову і говоримо, що по відношенню зміни, які відбулися за номером сорок два від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, де прописаний порядок проведення огляду, обстеження, аналізу фумігації і так далі, що ці речі є достатньо яку чітко якусь виписані. Ми отримуємо достатньо великі в нашу сторону якусь зауваження, от, нарікання, що Держфітослужба якусь порушує встановлення правил і процедури. От, будь ласка, скажіть всім на камеру, чому, з якого приводу і до яких пір у нас будуть відбуватися такі якісь речі.
На лист Вібатранса, який звернувся до нас за роз'ясненнями, да, це експедитор, який обслуговує порт Ніка-Тера, звернувся до нас на, з приводу роз'яснення постанови сорок другої.
Вібатранс, так.
Ми, згідно сорок другої постанови, як ви бачили, там все описали абсолютно правильно. Те, що стосується закону, ну, з законом, який закон, який не відмінений, ми його теж зробили нарізку, якби, і абсолютно ніяких тлумачень не робили взагалі. На, на, наоборот, ми там до них, якби, їм запросили їх про те, щоб вони Звернулися в міністерство відповідне, так як тлумачить постанови ми не маємо права. Вони за цей період, до речі, сертифікати не брали. Віботранс, от якого, про який ми зараз говоримо.
Ми чітко домовилися, що сертифікати беруться якуть такому, в тому випадку, коли якуть вони його самі якуть вимагають.
Так.
Відповідно, від вас йдуть якуть роз'яснення, такі е, незрозумілі, що ні, вони мають бути обов'язкові, тому що без цього ви не зможете, не проведете і, і створюються всілякі якуть перешкоди.
Ми так не робимо. Тільки ті компанії, які вважали за потрібне, брали. Тим більше, що із тих, які залишилися, це десь всього-навсього третина. А навіть ті, хто звернулися і отримали це роз'яснення, вони з початку виходу постанови сертифікатів не брали. Віботранс на всі компанії, які знаходяться на порту Нікатера, вони тільки їх обслуговують.
Скажіть мені, будь ласка, яким чином ми будемо, у нас як і часу, то як з вами залишилось небагато з точки зору е, тих змін, які мають відбутися. Е, от як ми зараз побудуємо наші взаємовідносини з бізнесом далі?
Ми проводимо по поводу майже всіх таких державних актів, які відбуваються, ми проводимо круглий стіл з бізнесом, який знаходиться у нас там в Миколаєві. І все, все обсуждаємо. Тобто всі, в общем-то, наші стосунки за круглим столом всі все чують. Як ми будемо ставитися до того чи до іншого, і вони як до цього будуть ставитися. Ось, наприклад, останній там лист по Ірану, який був по вимогам, ми розглядали, всіх збирали, там всі великі компанії, Нібулон, і все. Тобто, ну, у нас є повне розуміння, я не бачу в цьому ніякої проблеми, щоб... Е-
Ну, якщо я вам покажу зараз в телефоні якусь всю переписку і бізнес-асоціації з цього приводу, як ми якусь спілкуємося на сьогоднішній день, то я думаю, що ви будете дуже незадоволені тою перепискою або тими аргументами і аспектами, як бізнес і асоціації реагують, як ви побудували зараз роботу. Знаєте, таке враження, що під кінець світу треба якусь максимум вижати, що якусь можна якусь вижати. От так воно десь, в принципі, якусь звучить. Проводить фітосанітарні процедури та видає відповідний якийсь сертифікат від транспортування та вагу вантажу з об'єктом регулювання зазначається у відповідного органу Держфітослужби. Тобто за, за, за те, що за два напроти двадцять чотири якоїсь години. Те, що Ми е, приймаємо дуже важливі якісь закони, які стосуються дерегуляції, і все е, робимо максимально для того, щоб спростити для бізнесу ефективно і швидко якось працювати. І е, в силу цього декларуємо ці речі. І коли ми бачимо, е, коли знизу йдуть сигнали про те, що відповідні законодавчі акти або трактуються не так, або е, якимсь іншим чином намагаються перешкоджати для бізнесу проведення тих чи інших операцій, відповідно, ми сьогодні хочемо дуже швидко і оперативно на це якось реагувати. Через то в такому оперативному порядку було якось викликано керівництво, зокрема Миколаївської Держфітослужби, для того, щоб негайно розібратися з цією ситуацією, з тими сигналами, які вибиваються. І зараз ми продовжимо, якби, скажімо, таку розслідування даного інцидента. І з точки зору того, як трактується, як розуміється, і попросимо бізнес-асоціації, які займаються перевезенням якогось зерна, щоб вони нам дали максимально інформації, і ми швидко зреагували на такі речі. У даному випадку йде мова за те, що отримання сертифіката для проведення переміщення якогось зерна, для цього сьогодні відміняється ця, ця якусь норма, і тільки у випадку, якщо сам контрагент бажає провести, і йому це якось необхідно, то ці терміни мають бути якось змінені з п'яти днів до двадцяти чотирьох як годин. От саме навколо цього питання і відбулось, відбулася проблема.
Після вступу в дію даної постанови того ж дня ми повідомили всі наші обласні інспекції про вступ дії сорок другої постанови, про те, що на сьогодні не є обов'язковим оформлення карантинних сертифікатів при переміщенні внутрі, всередині країни зернових і та олійних культур. Після чого ми провели нараду з представниками зернотрейдерів, їх також повідомили про це. На сьогоднішній день постали питання Міністерства аграрної політики щодо можливих зловживань деякими інспекторами при переміщенні зернових територій України. До нас, на жаль, таких зауважень не надходило, і я звертаюся до всіх представників бізнесу, які стикаються з такими проблемами, звертатись до нас напряму в Департамент фітосанітарної безпеки України. Я вас запевняю, що при найменших зловживаннях з боку інспекторів ми вживемо самих суворих заходів до, до цих службовців, які будуть зловживати виконанням постанови.